Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо лекцію з загальної психології. Наразі лекція номер шість «Поява свідомості в еволюційному розвитку психіки». Тим самим ми переходимо до розвитку, до розглянення вже самої свідомості. Я нагадую вам, що попередня лекція була про розвиток вітчизняної психології, і отже, ця лекція також буде стосуватися вітчизняної психологічної традиції. Ми з вами розберемо такі питання сьогодні: передумови виникнення свідомості, вплив колективної праці на розвиток свідомості, мовлення та мова. І третє питання – властивості та функції свідомості, і все це у вітчизняній традиції, не забувайте, будь ласка. Отже, переходимо до питання номер один – передумови виникнення свідомості. Давайте з вами згадаємо, що ми вже знаємо з загальної психології, для тих, хто дивився мої е, відео, хто не дивився, будь ласка, подивіться, ось плейліст. Як ми вже знаємо, психіка у вітчизняній психології розуміється як властивість високоорганізованої матерії, тобто суб'єкту, не тільки мозку, а суб'єкту, яка активно відображає об'єктивну дійсність. Слово «активно» тісно пов'язано з чутливістю, тобто з відчуттями, ми це проходили з вами. Адже для того, щоб точно відображати навколишню дійсність, потрібні рецептори чутливості. Відтак, активність передбачає побудову психічного образу навколишнього світу за допомогою органів буття, органів чуття, вибачаюсь. Психіка розвивалася поступово. Вона пройшла шлях від одноклітинних організмів, які могли пов'язувати біотичні впливи, тобто біологічно важливі фактори для виживання, з абіотичними, тобто біологічно нейтральними. Наприклад, для інфузорії туфельки, як відомо, наявність світла не грає ніякої ролі взагалі. Вона просто не реагує. Але були такі досліди, де інфузорію туфельку вчили, тобто формували у неї деякі такі е, умовні рефлексії, скажімо так, на те, що є сигнал небезпеки, є небезпека десь там, і ця небезпека є там, де є світло. Якби у неї не було психіки, вона могла дізнатися про небезпеку, стикаючись з неї напряму, безпосередньо, тим самим суттєво зменшуючи вірогідність свого виживання. А так, якщо у неї є психіка, елементарна її форма, чутливість, вона може представляти собі, що її чекає там небезпека, якщо вона туди піде, наприклад. Да? Отже, яка у нас фундаментальна різниця між подразливістю та чутливістю? Подразливість, я нагадаю, це роди, прародич психічного відображення. Отже, властивість організму пасивно реагувати на дію подразника – це подразливість. Вона не є активним процесом, вона просто пасивно реагує.
Це несигнальна форма відображення клітинами, тканинами, органами та організмами біологічно значущих біотичних впливів. Ну, наприклад, що таке подразливість? Це коли я сиджу зараз, записую відео, і тут мені в голову щось стріляє, я йду, вмикаю плиту і кладу руку на плиту. Не пройде і пів секунди, пів наносекунди. Я її приберу звідти, тому що це безумовний рефлекс, пов'язаний з біологічним виживанням моїм. Я не хочу, щоб моя рука боліла. Для мене це дуже боляче. А боляче – це про біологічне виживання. Ніхто з організмів не хоче, щоб йому було боляче. А що ж таке чутливість? Чутливість – це еволюційний розвиток подразливості. Це здатність організму реагувати вже на біологічно нейтральні впливи на сигнали оточуючого світу та пов'язувати їх з біологічно важливими, формування умовних зв'язків сигналів. Ну це про те, що я розказував зараз про інфузорію туфельку. Якщо її навчити реагувати на світло, хоча світло для неї є нейтральним сигналом, вона буде реагувати на світло. Це як експеримент з собачками Павлова. Вони реагували на сигнали, в них виділялася слина. Чутливість суттєво розширює арсенал можливостей виживання та розвитку організмів. Власне, тому вона в еволюції з'явилася. Тому що постійно змінювались умови існування, постійно розширювалися можливості для цього, постійно розширювалася небезпека. Отже, да, відомо, що перші люди вели кочовий образ життя, вони постійно переміщувалися. Вплив температурних факторів також змушував постійно переміщуватися. Люди постійно, і тварини також, постійно повинні були якось відозмінювати свою поведінку, підлаштовуватися. Отже, у них виникла чутливість. Нагадую також тут, що таке фототропізм, наприклад, рослин. Коли сонце впливає на рослину, вона починає рости в напрямку до світла. Це тропізм елементарний, подразливість. Таксиси, притаманні вже одноклітинним організмам, ось інфузорія туфелька перед вами, вона реагує на е, температуру і не реагує на світло. Це таксис. Але це вже психіка. Таксиси – це вже рух, це вже активний рух від до. Тобто для того, щоб інфузорія туфелька розуміла, що їй туди не хочеться, наприклад, де, де температура низька, вона повинна мати якісь рецептори для того, щоб це розуміти. І в неї вони є. Отже, йдемо далі. Стадії розвитку психіки. Це ми зараз згадуємо, що ми вивчали на попередній лекції. Елементарна сенсорна психіка – це еволюційний стрибок від подразливості до чутливості. Організми на цій стадії вже не тільки пасивно реагують на світ, але й завдяки розвитку рецепторів запам'ятовують властивості предметів, з якими не реагують в конкретний момент. Це дуже важлива штука. Вони мають образ предмету, з яким вони не контактують зараз.
Перцептивна психіка – це наступний етап розвитку психіки. На базі чутливості організм може будувати вже цілісні образи предметів, гештальтів, з якими він взаємодіє. Це пришвидшує орієнтування тварини у світі предметів та формування логічних зв'язків між ними. На цій стадії стає можливим формування індивідуальних навичок, які виходять за рамки генетично обумовлених інстинктів, та передача їх членам мікрогрупи. Стадія інтелекту – це найвищий етап розвитку психічного відображення. На цій стадії тварини мають можливість не тільки швидко орієнтуватися в просторі, формувати логічні зв'язки між предметами та навчатися, але й будувати знаряддя праці. Але найголовніше, що відрізняє їх від представників перцептивного світу, тобто від кішок, собак, від зебр та антилоп, це те, що вони можуть та хочуть робити знаряддя праці про запас та передавати знання щодо їх побудови нащадкам. Це те, що не можуть тварини. Ось тварини схожі на людей, мавпи схожі на людей. Але вони не вміють і не розуміють цього. Вони не можуть передавати знання нащадкам. У них є єдиний механізм передачі знань – це, як ви знаєте, інстинкт, генетика. У нас, у людей, також є ці генетичні знання, з якими ми народжуємося, і це безумовні рефлекси. Ми знаємо, як лякатися, ми знаємо, як захищатися, ми знаємо, що робити, коли нам страшно. Отже, ми тут переходимо з вами тепер до питання номер два. Вплив колективної праці на розвиток свідомості, мовлення та мова. Будь-яка спільна праця передбачає її поділ, як відомо. Це означає, що члени групи повинні виконувати різні задачі, операції, для того, щоб досягти виживання, розвитку і розширення колективу. Але сама по собі наявність колективної праці ще не говорить про високо розвинену свідомість членів групи. Відомо, що поведінка медоносних бджіл суворо регламентується ієрархією. Ну, це відома штука така, і мурахи також регламентуються ієрархією. Є у нас головна самка, матка, є робочі бджоли, її доньки, є бджоли-будівельниці, є бджоли-доглядачки, тобто вони провітрюють оселю, очищують стільняки, шукають воду тощо. І є трутні, які, власне, роблять <laughs> тільки одну задачу, відомо яку. Да? Найголовніше, що відрізняє організацію поведінки бджіл від колективної праці людей, їх біологічна запрограмованість. Ну, це те, що я зараз сказав, інстинкти. Робочі бджоли переходять до іншого виду роботи, як правило, за рахунок дорослішання. Чим старіша бджола, тим менш насичену роботу вона виконує. Все це регулюється інстинктивною програмою, яка передається з покоління в покоління без суттєвих змін. А зміни там не потрібні, тому що все працює ідеально.
Кожен індивід з популяції суспільних бджіл знає свої функції з народження. Він не може змінити програму поведінки чи створити знаряддя праці, яке б не слугувало біологічній меті – виживанню групи в конкретний в даний момент. Ми дивимося на поведінку бджіл і думаємо, нічого собі, ось це високо розвинена система, да? Вони ж роблять це наче як люди. Але вони це роблять тільки для того, щоб вижити. Ми, люди, робимо не тільки для того, щоб вижити. Ми іноді робимо якісь, якісь дурниці і не, самі не розуміємо чому. І де тут біологічна мета? Її немає. Колективна праця у людей. На відміну від групової поведінки більшості тварин, люди у колективі керуються не інстинктивною біологічною програмою, а сенсом дії. Ось це дуже-дуже важлива штука. Я сподіваюся, зараз ми з вами тут розберемося щодо чого. Сенс у вітчизняній психології – це відображення відношення мети дії до її мотиву. Мотив – це загальна діяльність групи. Це те, що група робить, взагалі, вся група, да? Як організм єдиний. Мета – це дія окремого члена групи, яка підпорядковується загальному мотиву. Наприклад, в групі мисливців є провідний мотив – наздогнати дичину. Цей мотив напряму підпорядкований біологічній потребі групи в отриманні їжі. Тобто ми вже розуміємо, є потреба, вона біологічна, отримання їжі, виживання. Да? Як хочеш, ти можеш виживати. Хоч полюй за там, дичиною, хоч, я не знаю, піди в супермаркет, купи їжу, хоча тоді, напевно, в палеоліті не було супермаркетів. Ну, тобто, потреба є біологічна, а як ти її досягаєш, це то вже твоя справа, і це є мотив. Тобто мотив буде яким завгодно. Ось, у групи є мотив. Але один мисливець починає робити щось неймовірне та безглузде на перший момент. Да? Він не полює на дичину, а навпаки заганяє її в потрібну для себе зону, в якій тварину зустрінуть інші мисливці. З точки зору біології це абсолютно безглузда дія. Розумієте? Перед ним є біологічна, ну тобто є реалізація його біологічної потреби, є мотив перед ним прям. Просто схопи і йди зажар і з'їж. Але він цього не робить чомусь. На перший погляд, дія загонича ніяк не слугує досягненню потреби, адже він робить щось протилежне. Але його дії насправді підпорядковуються логіці всієї діяльності групи, тобто логіка всі, всього мотиву групи. Отже, для того, щоб сукупна діяльність групи приносила корисний результат, потрібно, щоб кожен член групи усвідомлював сенс того, що він робить, навіть якщо його дія не приносить миттєвий результат. І ось це останнє речення, власне, найважливіше. Пам'ятаєте книжку Віктора Франкла «В пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі»?
І він писав дуже багато про сенс, тому що він був в концтаборі німецькому, ну, в таборі смерті він був в Аушвіці. І він писав про сенси, він дуже багато розумів цього. Тобто сенс потрібен для того, щоб щось, щоб була мотивація щось робити, коли все це здається безглуздим. І коли кожний член групи розуміє сенс того, що він робить для всієї групи, що група взагалі робить, це дає результат. Отже, виживання групи. Оскільки перші люди, епоха палеоліту, вели кочовий образ життя, вони бачили все нові та нові території. Поступово у кожного члена групи сформувалася нова потреба. Для того, щоб постійно бачити сенс у діях, які не призводять до миттєвого результату, потрібно залишатися неупередженим. Врешті-решт, неупередженість була тісно пов'язана з виживанням всієї групи. Що таке неупередженість? Для чого вона? Ну, дивіться, дуже багато змін, дуже багато нових вражень. Люди постійно, постійно, постійно щось нове для себе відкривають. І вони постійно стикаються з таким бажанням жити для себе, не тільки для групи. Але люди постійно створювали групування, тому що так було простіше вижити. Але для того, щоб створити групування, щоб воно успішно функціонувало, потрібно, коли ти бачиш нові і нові території, там, тварин, залишатися неупередженим. Тобто жити для групи, а не для себе. І оскільки вони постійно розширювали свою діяльність на нові території, да, в них поступово виникла така в психіці властивість. Вони могли узагальнювати. Вони, наприклад, бачили там вовка, чи бачили якогось там бізона, я не знаю, я не дуже розуміюся в цьому, що там тоді було в палеоліті. Динозавра, може, якого, хоча ні, напевно, ні. І ось. І вони могли в якийсь момент сказати «тварина». Не тільки динозавр чи бізон, а тварина. Тобто в них розвивається узагальнення. І твариною може бути і бізон, і вовк, і динозавр, і собака, і кішка, і хто завгодно. І вони сказали, я бачив тварину. І це узагальнення. І вони таким чином розвивали мову та мовлення. Отже, перші елементи людського мовлення з'явилися в ході виконання певних колективних дій. У людей виникла потреба щось сказати один одному. Перші слова вказували на конкретні дії – предмети, знаряддя праці та мали вказівничий організуючий характер. Ну, хтось комусь там казав, так, це сюди поклади, там, палка, палка. Я, я не знаю, знову ж таки, як там вони спілкувалися, але мені здається, що саме так. Але дуже скоро ці слова втратили зв'язок з конкретними діями та предметами. Замість цього слова почали виконувати функцію узагальнення. Тобто не тільки палка, палка, ось ця палка, да? А вони могли сказати палка взагалі. Палка взагалі.
Адже слово не тільки вказує на конкретний предмет, а ще й узагальнює цілий клас абстрактних предметів, дій чи ситуацій, які мають щось подібне, чи виконують схожу функцію. Таким чином, в слові почали фіксуватися результати кочового образу життя перших людей кам'яного віку та їх колективного пізнання дійсності. І все це розвивало їх свідомість, тому що постійно розширювався діапазон узагальнених слів. А коли ти розширюєш діапазон узагальнених, ну, слів, які ти знаєш, твоя свідомість розширюється. Ну, якщо так взяти грубий приклад, людина, яка взагалі не читає книжок, людина, яка дуже начитана. Це ж абсолютно різні свідомості. Так, етимологія слів свідомість та сознання. Це дуже цікава штука, до речі. Якщо ми говоримо про розвиток мовлення та мови, хочу звернути вашу увагу на походження слів. Слово «свідомість» походить від давньоіндійського слова «веда» – «знаю». Воно має споріднений корінь з пруським словом «вайдімай» – «знаємо» та праслов'янським «ведіті» – «знати». Зверніть увагу, що пруське слово використовується в множині. Я потім поясню, в чому тут справа. Цікаво, що слово «свідомість» в індоєвропейській мові також має значення «бачити». Іншими словами, давні мови відділяли слова «бачити» та «знати», що співвідноситься з еволюційним розвитком психіки, до речі. Спочатку тварини щось просто бачили і пасивно реагували на дійсність. Ну, тварини, рослини, да? Просто щось вони там собі бачили, а потім завдяки чутливості навчилися знати об'єкти, з якими вони взаємодіяли. В них розвивається чутливість, і вони вже знають, у них є образи цього предмету. У вітчизняній психологічній традиції слово «сознання» має семантичне значення «сознання», тобто е, совмісне знання. Від латинського «con» разом із «scientia» – знання, science – наука, що також підтверджує колективне походження свідомості та його смислову єдність з пруським словом «вайдімає» – «знаємо». До речі, множина, да? Знаємо, тобто ми знаємо, наш колектив знає. Кожна людина в процесі онтогенезу, індивідуального розвитку, долучається до колективного знання та розвитку всього людства, філогенезу. Та тільки завдяки цьому процесу відбувається її індивідуальний розвиток. Таким чином, Леонтьєв виділяв два фактори, що формують та розвивають свідомість – сенс та умовні значення. Тепер ми переходимо до останнього питання – властивості та функції свідомості, знову ж таки, в вітчизняній психології. З точки зору вітчизняної психології, свідомість має ряд характерних властивостей. Активність. Людина завжди є активним автором думок. Навіть якщо їй здається, що хтось вкладає її думки там через розетку транслює, чи хтось забирає у неї думки, це все одно її думки. Розумієте? Я ось привів приклад синдрому Кандинського Клерамбо, психічних автоматизмів. Найчастіше вони є синдромом при шизофренії.
Але все одно людина хвора на цей синдром, вона все одно є автором думок, хоча їй здається, що це не її думки, і її думками хтось там керує. Друга е, властивість – суспільність. Свідомість не виникає поза відношень людина-суспільство. Це відомо. Історія, там, людина Мауглі, да, яку виховували тварини, вона не виросла в людину. До речі, є критичні періоди, коли потрібно впливати на дитину таким чином, щоб її свідомість була суспільною і активною, і здоровою. Інтенційність. Свідомість завжди напрямлена на щось. Вона завжди має вектор. Рефлексійність. Людина здатна усвідомити власну свідомість. Ну так, є така у нас, у людей. Мотиваційно-ціннісний характер. Думки, почуття, емоції суб'єкта завжди мають особистісну мотивацію та цінність для неї, які, власне, вказують вектор цих думок, почуттів та емоцій. І детермінізм. Свідомість підпорядковується причинно-наслідковому зв'язку. Немає ніяких впливів, там, космос, все це, фольга, шапочки, це все, це все психіатрія. Але все одно, і психіатрія також підпорядковується причинно-наслідковому зв'язку. Тобто немає нічого такого, що ні звідки виникає, і немає нічого такого, що щезає кудись. Тому що це призвело би до порушення закону, основному принципу закону термодинаміки. В лекції, присвяченій психології Вільгельма Вундта, ми розглядали структуру та функції свідомості з точки зору фізіолога. Вундт був фізіологом, як відомо. Такі властивості, як детермінізм, активність та інтенційність, враховувались Вундтом, це так. Але найголовніше, що робить свідомість свідомості, тобто суспільний фактор, ні. І це стало фундаментальним недоліком теорії батька експериментальної психології. Він дійсно не враховував цей фактор, фактор свідомості. Ну, до речі, свідомість так активно, так з точки зору суспільства, розвитку розглядала так вітчизняна психологія. В вітчизняній традиції психологічній свідомість – це найвищий етап розвитку психіки. Неокортекс. Люди стали фокусом уваги природи завдяки тому, що навчилися розмовляти один з одним. І ці розмови перестали бути просто сигнальною мовою більшості тварин. Людська мова та мовлення стали нести в собі нові властивості – абстрактність, індивідуальні сенси колективних дій, суспільну орієнтованість. Але за часів розвитку постмодернізму з'явилися нові функції мовлення, але вони не дуже такі вдалі. Говорити розумні речі, що не навантажені значеннями – симулякри. Іншими словами, багато людей почали займатися баламутством. Тут є така небезпека, ілюзія.
яку породжує інтернет. Якщо в тебе в кармані є Google, тебе немає потреби щось дізнаватися, щось детально та глибоко, глибоко знати. Розумієте? Тому люди займаються баламутством, вони знають багато слів розумних, але не знають їх значень. Вони не пов'язують ці значення з іншими словами. Вони не формують таку, таку, не знаю, матрицю щось, матрицю знань. Вузько спеціалізованих, так, тому що ні одна людина на планеті не може знати все. Але краще прочитати десять книжок і детально в них розібратися, чи прочитати сто, вивчити там багато розумних слів і нічого не знати. <clears throat> І так, переходимо до функції свідомості. Природа не будує літаки та не пише книги, ми це знаємо. Все це робить людина. Але для того, щоб пройти шлях від створення ідеї та її моделювання за допомогою культурних засобів, ну там на папері, наприклад, намалював щось, да, чи на комп'ютері там набрав, до практичної реалізації потрібна свідомість багатьох учасників процесу. Тут ви можете мене запитати, ну добре, літаки зрозуміло, а книгу може ж і сам, сама людина написати. Ну так, вона може сама написати, але щоб виникли в неї думки, персонажі, ідея, світ, який вона створює на бумазі, потрібні інші люди. Вона ніколи б не зрозуміла, що писати та про що писати, якщо б вона не спілкувалася з іншими людьми. У неї не виникло б і таких ідей навіть. Тому ми всі тут пов'язані з культурою і суспільством. Саме колективна праця призвела до розвитку та збагаченню свідомості, яка в свою чергу стимулювала розвиток культури. Цього б ніколи б не відбулося, якби у всіх тварин на землі не було біологічно зумовленої тенденції до актуалізації, тобто прагнення максимального розвитку та диференціації. Ця тенденція поступово призвела до потужного розвитку психіки людини та, врешті-решт, до розуміння структури та функцій свідомості як вищої форми психічного відображення. Про структуру ми поговорили раніше, а тепер про функції. Серед основних функцій можемо виділити такі. Пізнавальна функція – здобування та накопичення знань про природу, суспільство та людину. Ми завжди прагнемо щось пізнавати. Творчо-конструктивна. Перед тим, як щось зробити, ми маємо ідею, модель майбутнього результату. Ми маємо творчий конструкт, який в процесі реалізації ми можемо змінювати та поліпшувати. І передавати знання про цей конструкт, про ідеї іншим людям. Регулятивна функція. Людина виживає в соціумі, тому що вміє регулювати свою поведінку. Ми повинні якось регулювати свою поведінку, знати, як наші емоції, як наша поведінка повпливає на інших. Але для того, щоб це знати, ми повинні усвідомлювати результат. Тобто ми повинні створити творчий конструкт нашої взаємодії з іншими. Розумієте?
Але для того, щоб створити творчий конструкт, у нас повинна бути пізнавальна функція. Ми повинні взагалі хотіти цього. Тому, як ви бачите, функції тут пов'язані одне з одним. Не, вони не є ізольованими. Ну і останній слайд на сьогодні — це я хочу подякувати вам за увагу, дорогі друзі. Дякую, що додивилися це складне відео до кінця. До речі, для мене було відкриття нещодавно. Людина мені написала в коментарях, що психологів студентів зараз не вивчають вітчизняній психології. Тобто вони взагалі не проходять це. Вони не знають, я так розумію, що є теорія діяльності, є Виготський, який ми будемо на наступній лекції вивчати. Є цілий клас вчених, великих вчених, які дуже багато чого зробили для нашої психології, української в тому числі. Ну, так, є зарубіжні психологи, там, це зрозуміло, це класики світової психології, але є ж і наші. Звісно, зараз ці люди, які створюють програму, вони кажуть, так які вони наші, це радянські психологи, да? Так, я згоден, є в вітчизняних психологічних книжках там радянського часу ще пропаганда марксистсько-ленінської ідеології, та, діалектичного матеріалізму і все таке. Але якщо це все прибрати і залишити чисту психологію, там немає нічого такого. Це просто підхід, колектив, знання, свідомість, мова й мовлення, зв'язки. Це все просто підхід. І я вважаю, що його потрібно вивчати, потрібно знати психологію з якомога більших боків. Тому що вона, ну, така дама, доволі гладка жінка з хорошої точки зору. Ну да ладно. Дякую ще раз всім за увагу, шановні друзі, і до скорої зустрічі. Всім пока.